Фентезійний бойовик про обман та вибір. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Події фільму розпочинаються у Чикаго. Веслі Гібсон – звичайний клерк, який працює в офісі на жахливу скандальну жінку на ім'я Дженіс. Веслі ніхто не помічає, і він вважає себе порожнім місцем. Хлопець живе у дешевій квартирі навпроти залізничних колій. Він має дівчину Кеті, яка зраджує йому із його колегою Баррі. А ще від усього цього у Веслі стаються панічні атаки, отож він постійно приймає антидепресанти. Батьки Веслі розійшлися, коли йому було сім днів. Хлопець вважає, що його батько одразу зрозумів, що в нього народився найбільший у світі невдаха, отож його й покинув. Одразу після цього нам показують такого собі містера Ікс. Він заходить у приміщення, схоже на офіс. Чоловік каже секретарці Пуджі, що у них сталися неочікувані втрати. Він простягає кулю і просить з'ясувати, де купувалася зброя, щоб якось вийти на конкурента. Жінка оглядає її, однак відповідає, що куля чиста, вистежити конкурента неможливо. В цю ж мить із будівлі навпроти хтось вистрілює і поцілює просто в голову Пуджі. Містер Ікс ухиляється і кидається втікати. Він забігає в ліфт і на мить зупинившись, фокусує погляд, після чого мчить назад до вікна. Усе відбувається, наче у сповільненій зйомці. Містер Ікс вистрибує з вікна і під час польоту встигає вбити усіх снайперів. Чоловік приземляється на протилежній будівлі і в одного із найманців дзвонить телефон. Містер Ікс підіймає слухавку, і чоловік на ім'я Крос каже, що у нього тепер інше бачення братства. Його члени порушили кодекс, і Крос має це припинити. Конкурент каже, що ці снайпери були лише приманкою, після чого вистрілює в голову містера Ікс. Далі ми знову переносимося до квартири Веслі, де Кеті знову психує через потяги, які не дають спати. Пара, як завжди, починає день із сварки, а потім Веслі йде на роботу. Перед тим він зустрічається із Баррі, якому знову оплачує покупки в магазині, не змігши відмовити. А потім до Веслі цілий день чіпляється Дженіс, вимагаючи від хлопця звіт. Ввечері Веслі не надто радіє завершенню робочого дня, адже знає, що завтра це усе повториться знову. Ідучи додому, Веслі підходить до банкомату, аби зняти трохи грошей, та на рахунку виявляється порожньо. І з чим є, хлопець іде в супермаркет за продуктами, і там йому здається, що за ним стежить якийсь чоловік. За мить до Веслі підходить жінка на ім'я Фокс. Вона каже, що знала батька Веслі, і вчора його вбили на даху метрополітену. Фокс пояснює, що він був одним із найкращих кілерів, а його вбивця за спиною Веслі. У ту ж мить Фокс пригинає хлопця, і куля, що призначалася йому, пролітає повз. Жінка негайно теж дістає зброю і, відводячи Веслі вбік, починає перестрілюватися з Кросом. У Веслі знову починається панічна атака, його зір розфокусовується, а усе навкруги ніби сповільнюється. Доки Крос та Фокс ведуть перестрілку, Веслі намагається зібратися із силами і у слушну мить кидається втікати. Крос, недовго думаючи, біжить за ним і, викривши фургон доставщика, намагається переїхати ним хлопця. Веслі чимдуж біжить і раптом на своїй автівці його підхоплює Фокс.
Жінка намагається відірватися, тож мчить на величезній швидкості, спричинюючи руйнування Д Т П та виїжджаючи на зустрічну смугу. Крос не відстає і переслідує їх на вкраденому фургоні. Між Фокс та Кросом і далі триває перестрілка. Жінка виконує ледь не акробатичні трюки, щоб відірватися від їхнього переслідувача. У ході цього стає очевидно, що Фокс так само бачить усе сповільненим, як власне і Крос. У якусь мить банду оточує поліція, але Фокс скеровує автівку на перешкоду, через що та просто перелітає оточення, і зрештою вони із Веслі успішно вшиваються. Наступного ранку Веслі прокидається у незнайомому приміщенні. Він бачить, що його оточують якісь люди, а за мить з'являється і Фокс. Хлопець нічого не розуміє і просить його відпустити, та раптом до нього звертається темношкірий чоловік на ім'я Слоун. Веслі йому торочить про те, що його, мабуть, із кимось сплутали, і просить зателефонувати його начальниці Дженіс, аби вона підтвердила, що він звичайний офісний робітник. Однак Слоун його не слухає. Він простягає Веслі пістолет і наказує відстрелити мусі крила.
Я вас не розумію.
Мусі крила відстрель.
Хлопець не розуміє, як це взагалі можливо, і починає панікувати. Однак, коли на нього наставляють зброю, він гарячково починає цілитися в мух. Веслі знову стає погано, і він ледь себе опановує, аби зробити кілька пострілів. Після цього хлопець біжить вбік і дістає свої таблетки. До нього підходить Слоун і показує три безкрилі мухи. Веслі ж не вірить своїм очам і каже, що це неможливо. Слоун викидає таблетки Веслі і каже, що до сьогодні для нього багато що було неможливим. Чоловік починає пояснювати, що те, що відчуває Веслі, не панічні атаки, а рідкісний дар. Його серце починає битися із швидкістю чотириста ударів за хвилину, викидаючи величезну кількість адреналіну. Це уповільнює сприйняття навколишнього середовища, надаючи Веслі надлюдську силу та швидкість. Слоун розповідає, що вони усі є членами братства, товариства вбивць. Сам Слоун є головою братства. Усі тут присутні мають цей дар, і його мав і батько Веслі. До речі, пістолет, що тримає у руках хлопець, належав йому. Слоун пояснює, що ще один член братства Крос пішов проти них і вбив батька Веслі. Чоловік хоче навчити Веслі керувати своїм даром, аби він допоміг вбити Кроса. Хлопець вважає їх усіх божевільними. Він кричить, що не буде брати у цьому участь і, погрожуючи усім пістолетом, втікає геть. Наступного ранку Веслі прокидається вдома, сподіваючись, що усе, що було напередодні, всього лише сон. Однак раптом з його куртки випадає пістолет, який дав Слоун. У паніці Веслі ховає зброю в бачок та біжить на роботу. По дорозі він підходить до банкомату і виявляє на своєму рахунку більше ніж три з половиною мільйони доларів. Виявляється, братство перевело Веслі усі кошти, якими володів його батько. Усе, що відбувається, змінює Веслі, і він приходить на роботу геть іншою людиною. Коли Дженіс знову починає його ображати, Веслі дає їй відсіч. Хлопець обзиває жінку та каже, наскільки жалюгідно вона виглядає, коли самостверджується за рахунок інших. Наостанок Веслі її посилає.
Іди ти в сраку.
А коли хлопець виходить із офісу, то ще й б'є Баррі клавіатурою по обличчю за його зради із Кеті. Коли Веслі вибігає на вулицю, то не знає, куди податись. Він помічає оголошення про вчорашню погоню з перестрілкою і бачить, що його оголосили в розшук. У цю мить біля Веслі зупиняється автівка, за кермом якої сидить Фокс. Хлопець швидко сідає всередину і каже, що вирішив приєднатися до братства. Він хоче зрозуміти, ким є насправді. Фокс привозить Веслі на текстильну фабрику, приміщення якої тепер використовує братство. Веслі бачить там Слоуна і задає йому безліч питань. Чоловік відповідає, що хлопець про усе дізнається поступово і передає його під керівництво Фокс. Веслі починає тренуватися під жорстким контролем жінки. Його б'ють та ранять, намагаючись навчити відбиватись. Хлопцеві загартовують характер, змушуючи його вступати в бій. Слоун показує Веслі, як можна загинати траєкторію польоту кулі, аби влучати в ціль. Фокс же якогось дня виводить Веслі на дах і спихує його на проїжджаючий потяг. Вона швидко по ньому пересувається і уникає перешкод, чого вчить і Веслі. Пізніше жінка проводить хлопця до ткацького верстата і наказує впіймати човник, що рухається там дуже швидко. Веслі просить наставити на нього зброю, аби він знову запанікував, та Фокс відповідає, що він має навчитися керувати собою сам. Веслі з усіх сил намагається сконцентруватись, однак з першого разу у нього нічого не виходить, він просто ранить собі руку. Хлопець вибігає на вулицю, де бачить Слоуна. Він психує і кричить, що вже готовий. Він може відстрелити крила мусі, отож він і так хороший боєць. Однак Слоун із цим не погоджується. Чоловік каже, що Веслі буде готовим, коли це підтвердить Фокс. Час від часу Веслі приймає спеціальні ванни, схожі на парафінові, у яких повністю відновлює свій фізичний стан. Допомагає йому у цьому росіянець, і Веслі ніяк не може зрозуміти, що його тут тримає і як він взагалі вступив у братство. Коли Веслі наступного разу зустрічається із Фокс, вона починає його бити та вимагати, аби він сказав, для чого тут знаходиться. Та хлопець каже, що він не знає, нащо він тут, адже він навіть не знає, ким являється. Почувши це, Слоун відводить Веслі у кімнату, яку для нього виділили. Він каже, що раніше вона належала батьку Веслі. Один із членів братства Крос зрадив їх і здійснив ганебний вчинок, вбив кращого за себе. Тож тепер усе, що є у цій кімнаті, належить Веслі. Слоун просить хлопця віднайти себе у цих речах, можливо, це єдиний спосіб зрозуміти своє призначення. Згодом Веслі вирішує віднайти себе, ідучи шляхом батька. Хлопець розуміє, що аби стати схожим на нього, треба прикладати ще більше зусиль. І з того дня Веслі починає тренуватися ще інтенсивніше. Він вчиться витривалості та холоднокровності, навчається ножовому та рукопашному бою, починає розуміти, як взаємодіяти із зброєю та як поводить себе куля. Якось Веслі вдається пройти випробування Фокс на даху потяга, а ще трохи згодом він опановує свій дар і таки виловлює човник із ткацького верстата.
Веслі досягає значних успіхів, що не може не помітити Слоун. Однак хлопцю досі не вдається стріляти по параболі. Коли мішень щось прикриває, Веслі ніяк не може влучити в ціль. Зрештою, Фокс вирішує діяти більш радикально і сама стає перед мішенню, наказуючи Веслі стріляти. Спочатку хлопець відмовляється це робити, однак потім збирається і влучає точно в яблучко, оминувши кулею жінку.
Вітаємо в братстві.
Після цього Слоун відводить Веслі у таємну кімнату і показує ткацький верстат долі. Він розповідає, що тисячу років тому клан ткачів відкрив таємну мову – код тканини. Саме так виникло братство. Слоун показує, що розташування ниток утворює певний код, з якого випливають літери, а з них імена. Ткацький верстат визначає тих, хто сіятиме зло і хаос, завдання братства – їх знищити. Слоун виписує кілька імен і каже, що це цілі Веслі. Хлопець не розуміє, адже думав, що має вбити лише Кроса. Та лідер братства каже, що це буде згодом, у них у всіх є завдання, які треба виконувати. Веслі не розуміє, чому Слоун хоче, аби він когось вбив, та чоловік каже, що це не його бажання, а наказ долі. Пізніше Фокс супроводжує Веслі на його першу справу і пояснює деталі. Коли вони вже займають позицію і Фокс дає команду стріляти, Веслі довго вагається і в останню мить відводить зброю. Пізніше Веслі каже Фокс, що не може отак просто вбити людину. Він не знає того чоловіка, не знає, чим він заслужив на смерть, отож слухати накази якогось верстата більше не збирається. Тоді Фокс розповідає історію про дівчинку, батько якої був суддею. Якось він вів справу про здирництво, і фігурантам справи не сподобалося рішення. Зрештою, вони відправили до цього судді такого собі Макса Петріча. Він зв'язав чоловіка і спалив його живцем на очах дітей, а потім випалив свої ініціали на шкірі кожного члена родини, аби вони не забували про цю історію. Вже пізніше з'ясувалося, що Макса мав вбити член братства, однак він теж не зміг натиснути на курок. Фокс каже, що вбиваючи одного, вони рятують життя десяткам інших людей. Коли жінка йде, Веслі помічає випалені ініціали М П на її шиї і розуміє, що донькою судді була саме вона. Зрештою, Веслі виконує своє перше завдання і вбиває вказаного чоловіка. Пізніше він приходить до Слоуна, та той замість Кроса дає йому наступне ім'я. Хлопець переслідує наступну свою жертву, що їде на чорному лімузині. Однак, коли Веслі вистрілює, виявляється, що там броньоване скло, і вбити чоловіка не вдається. Тоді Веслі і Фокс вчиняють божевільний трюк. Вони зіштовхують свої машини таким чином, що автівка Веслі злітає у повітря, і він поцілює у жертву через відкритий люк. Після цього Веслі та Фокс приїжджають у колишню квартиру хлопця, там він виявляє Кеті разом із Баррі. Веслі йде в туалет, аби забрати схований там пістолет, в той час як дівчина починає на нього кричати. Вона звинувачує Веслі у тому, що він зник не попередивши і всіляко його ображає. Чуючи це, Фокс заходить у квартиру і цілує Веслі на очах ошелешених Кеті та Баррі. Зрештою, Веслі пориває із Кеті, і вони з Фокс їдуть на наступну справу.
Вийшовши на вулицю, Веслі чекає, доки Фокс піджене автівку, і у цю мить ледь не ловить кулю від Кроса. Хлопець вчасно помічає вбивцю і починає відстрілюватись. Крос кидається втікати, і Веслі біжить за ним, вкотре спричинюючи аварії на дорогах. Переслідування призупиняється на покинутій автостоянці, бо Веслі втрачає Кроса із виду. Хлопець швидко перезаряджає пістолет і щойно чує якийсь шурхіт, вистрілює. Та виявляється, Веслі поцілює в того самого росіянця на прізвисько Винищувач. Одразу за ним прибігають решта членів братства, яких, очевидно, викликала Фокс. Доки вони відволікаються на винищувача, Крос стріляє з-за кута, але йому вдається лише поранити Веслі. Отямившись у ванні, Веслі бачить, як інші намагаються повернути до життя винищувача, та чоловік все ж помирає. Пізніше Веслі дістає із плеча кулю і вперше її вдається відслідкувати. Веслі з'ясовує, що її виготовив такий собі Пекварський, що працює в монастирі у Східній Моравії, саме там, де зародилося братство. Веслі впевнений, що Крос з ним грається і він хоче відповісти. Фокс переконує, що це пастка, та Слоун дозволяє хлопцю туди поїхати і нарешті спробувати вбити Кроса. Однак, коли Веслі йде, Слоун каже Фокс, що має завдання і для неї. Він передає їй аркуш із іменем Веслі, яке з'явилося на ткацькому станку. Веслі та Фокс приїжджають в монастир і захоплюють Пекварські. Веслі показує кулю і вимагає сказати, де той, хто її купив. Пекварський каже, що він не відповідає за тих, хто стріляє його кулями, однак він погоджується влаштувати зустріч. Вони утрьох приїжджають на вокзал, і Пекварський йде зустрічати Кроса. Однак щойно Веслі та Фокс відволікаються на розмову, чоловік починає втікати. Веслі та Фокс кидаються за ним та, пробігаючи повз якийсь вагон, Веслі помічає Кроса. Хлопець застрибує у потяг і починає шукати вбивцю. Фокс же втрачає Пекварський із виду та крім цього розуміє, що Веслі в потягу, який вже рушив. Коли жінка вибігає з вокзалу і сідає в першу ліпшу автівку, Пекварський телефонує Кросу і каже, що Веслі у потязі сам. Веслі ж обережно ходить вагонами, шукаючи Кроса. Однак в якийсь момент пасажири помічають пістолети, це спричинює паніку. Користуючись цим, Крос накидається на Веслі, однак хлопця рятує Фокс, яка вже наздогнала потяг. Вона вистрілює і, хоча ні в кого не влучає, Крос відскакує вбік. Між Кросом та Веслі починається перестрілка, однак вони стріляють настільки точно, що їхні кулі просто врізаються одна в одну. Фокс і далі переслідує потяг на шаленій швидкості, і в якийсь момент вона наїжджає на перешкоду, через що її автівку підкидає, і жінка прямо на автомобілі влітає у вагон потягу. Уся ця колотнеча спричиняє сходження потягу із рейок, і частина вагонів повисає над прірвою, в той час як інша ледь-ледь тримається на мосту. Фокс та Веслі, намагаючись врятуватись, починають карабкатись нагору. Однак через те, що вагони один за одним обриваються, Веслі не вдається втриматись, і він ледь не падає у прірву. На превеликий подив хлопця його за руку схоплює Крос і намагається витягти нагору. Веслі довго вагається, однак в якусь мить він дістає пістолет і вистрілює в чоловіка.
Вагон, у якому вони були, теж обривається і летить вниз. Прийшовши до тями, Веслі піднімається і бачить поряд пораненого Кроса. Він наставляє пістолет, аби остаточно його добити, та Крос раптом каже, що братство брехало Веслі. Насправді він його син.
Ти мій син.
Після цих слів Крос помирає, а у вагон заходить Фокс. Помітивши її, Веслі питає, чи це правда, і жінка відповідає ствердно. Вона каже, що братство завербувало Веслі, бо він був єдиною людиною, яку б Крос ні за що не вбив. Фокс же піднімає свій пістолет, аби вбити Веслі, та хлопець встигає швидше вистрілити у вікно поїзда під ними, через що він разом із тілом батька падають у воду. Наступного ранку Веслі прокидається у ванні, й, однак, не у тій, що на фабриці. Хлопець бачить, що він у квартирі, яка знаходиться навпроти його колишнього помешкання. Раптом Веслі помічає Пекварські. Старий підтверджує те, що Крос і був справжнім батьком Веслі. Він показує фото, які тримав у себе чоловік, і каже, що Крос часто зупинявся у цій квартирі, аби бути ближче до Веслі. Хлопець не розуміє, чому тоді батько хотів його вбити. Однак Пекварський каже, що це не так, насправді він його захищав. Коли Крос пішов із братства, Слоун знайшов Веслі, і вони разом із Фокс почали на нього полювати. Насправді ціллю Кроса завжди була Фокс. Він всіляко намагався відігнати її від сина. Пекварський розповідає, що Слоун давно почав обирати цілі, які були йому вигідні для отримання прибутку. Часто їхні імена навіть не звучали на верстаті. Власне, тканина долі ніколи не видавала ім'я Кроса. Батько Веслі просто навчився читати шифр і розкрив діяльність Слоуна. Це зробило із нього мішень. Пекварський показує шматок тканини із зашифрованим іменем, і виявляється, що насправді верстат наказував вбити Слоуна. Пекварський каже, що Крос всіляко намагався відвадити Веслі від братства. Чоловік простягає хлопцю квитки і просить його поїхати, адже Крос завжди хотів для сина спокійного життя без насильства і вбивств. Коли Пекварський йде, Веслі бере із шафи куртку батька. Раптом він помічає якийсь отвір і виявляє приховану кімнату. У ній Веслі знаходить купу речей Кроса, його зброю, розробки, схеми бази братства, а найголовніше – план, за яким Крос хотів знищити Слоуна. Трохи подумавши, Веслі вирішує не втікати, як він завжди це робив, а довести справу до кінця і помститися за смерть справжнього батька. Веслі їде в магазин і скуповує кілограми арахісової пасти. Потім він прямує на сміттєзвалище, де з допомогою цього смаколика приваблює сотні щурів. Наступного дня Веслі приїжджає до бази братства і протаранює ворота. Слоун дає команду, і охоронці починають обстрілювати вантажівку. Уникаючи куль, Веслі випускає усіх щурів, до яких попередньо поприкріплював вибухівку. За лічені секунди ті проникають в усі закутки заводу і оточують усі кімнати. А коли таймер обнуляється, усі щури вибухають, вбиваючи купу членів братства.
Користуючись нагодою, Веслі й сам проникає всередину, і між ним та вцілілими учасниками починається перестрілка. Добре засвоївши усі уроки та досконало володіючи своїм даром, Веслі легко перемагає у цьому протистоянні. Хлопець отримує кілька ножових поранень від м'ясника, що навчав його користуватися холодною зброєю, однак і його Веслі зрештою вбиває. Коли хлопець дістається до кабінету Слоуна, його оточують Фокс, зброяр та інші вбивці. Веслі розкриває їм правду і розповідає про обман Слоуна. Він показує тканину, на якій є ім'я ватажка, і пояснює, що той брехав їм, бо не змирився із своєю долею. Веслі називає Слоуна звичайним бандитом і вбивцею, однак коли він піднімає пістолет, Фокс вибиває його із рук хлопця. Тоді слово бере Слоун. Він каже, що насправді захищав не тільки себе, а й усіх тут присутніх. Усі їхні імена виткалися на верстаті. Слоун каже, що діяв так, бо інакше б усі присутні у цій кімнаті були би мертві. Чоловік дає членам братства вибір – або непохитно дотримуватися кодексу, і тоді кожен із них має здійснити самогубство, або ж вони можуть вбити Веслі і продовжувати використовувати свої навички, аби контролювати світ. Зброяр посилає усе до біса
В сраку кодекс.
і вже збирається вистрілити в Веслі. Однак Фокс вирішує вчинити так, як має бути. Вона вистрілює, закручуючи свій постріл, і однією кулею вбиває усіх членів братства. Перед тим, як куля влучає і в неї, Фокс кидає Веслі свій пістолет. Окинувши оком тіла, Веслі біжить шукати Слоуна, однак ватажок рятується втечею. Повернувшись до міста, Веслі виявляє, що Слоун знищив його рахунок, і хлопець знову залишився без грошей. Кілька тижнів по тому він повертається на свою колишню роботу. Котрогось вечора, коли в офісі не залишається інших працівників, Слоун приходить туди, аби вбити Веслі. Та коли той обертається на стільці, шокований Слоун бачить перед собою незнайомця. Усе це виявилося лише приманкою. У ту ж мить Веслі вистрілює в голову Слоуна із снайперської гвинтівки із квартири Кроса за багато кілометрів від офісу. А потім, повернувшись до камери, Веслі заявляє, що повертає контроль над своїм життям. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!